Ми можемо почати нашу відеоконференцію.
Прошу приєднати Львів. Якщо львів'яни мене чують, то я вітаю вас. Перед тим, як почути ваші запитання, хотів би також проінформувати вас про те, що Міністерство оборони приділяє також велику увагу вашому регіону та всім проблемам, які є у військовослужбовців, які проходять в вашому регіоні службу. Нагадаю, що у Львові розташовані одні з найкращих військових частин Збройних сил України. Це Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Також ваше місто відоме потужностями оборонних ремонтних підприємств, які мають дуже велике значення для обороноздатності нашої держави. Також велика увага приділяється соціальному забезпеченню військовослужбовців, перспективним планом будівництва житла для військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей. По вашому регіону буде передбачено будівництво стоквартирного житлового дому по вулиці Стрийській. На сьогодні Міністерством оборони укладається договір, укладений договір на виконання проєктово-шукальних робіт. Після їх закінчення, звичайно, розпочнеться вже сам процес будівництва. Не буду віднімати час у вашій студії, тому, будь ласка, запрошую вас задавати ті запитання, які у вас є. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, товаришу перший заступник міністра оборони України. Е, Для всіх військ-, всіх військових Львівського гарнізону відомо, що розпорядженням Кабінету міністрів України номер шістсот вісімдесят п'ять безпосередньо взаємодію з Львівською областю відповідає наше військове відомство. І ми надіємося, що це сприятиме активізації багатьох проблем, які існують в нашому гарнізоні. Що стосується відеоконференції. На минулій відеоконференції, яка відбувалася двадцять дев'ятого листопада, ми піднімали питання, які найбільше хвилюють військовослужбовців, їхніх родин, щодо соціальних проблем. Хочу вам доповісти, що прибували представники військового відомства і прийняли досить активну участь в тому, щоб хоча б частково вирішити ті питання, які стояли перед нами. Зокрема, будинок військового містечка Липники, який був готовий відсотків на вісімдесят, не мав покриття даху. Хочу доповісти вам, товариш перший заступник міністра, що це два під'їзди перекрили, і тепер вже військові і просто люди, які проходять мимо того будинку, сподіваються, що все-таки цього року його доведуть до здачі і отримання житла. Знову ж таки, Ви сказали вже про те, що на вулиці Стрийській планується здача, будівництво і здача будинку. Це також, ну, будемо говорити так, дають нам сподівання. Е, наші ветерани, військовослужбовці також цікавляться, коли буде ліквідований дисбаланс у грошовому забезпеченні військовослужбовців різних родів військ. Тому що е, складається така ситуація, що в одному гарнізоні є військові частини, де е, просто різниця в рази між грошовим забезпеченням одного капітана однієї військової частини по відношенню до капітана тієї ж, того ж роду військ, але іншої військової частини. Е, знову ж таки, е, як планується у цьому році забезпечення військовослужбовців речовим майном? Це поки що перші питання, які були такі найбільш актуальні, які ми хочемо почути. Дякую за увагу.
Дякую вам за запитання. Щодо підтвердити те, що у відповідності до розпорядження Кабінету міністрів, наше міністерство, Міністерство оборони і міністр оборони закріплений за Львівською областю, і міністерство закріплене за Львівською областю щодо співпраці в вирішенні всіх питань Львівського регіону, не тільки проблем військовослужбовців, а з точки зору навіть координації Львівського регіону з урядом України в вирішенні всіх нагальних питань. Те, що стосується будівництва, то я ще раз підтверджую, що ми плануємо в кінці першого півріччя, в другому півріччі отримати реальний і достатній ресурс для відновлення будівництва, для закуплення житла на вторинному ринку. І третє, для там, де буде необхідність і буде можливість, і будуть бажаючі, для виплати грошової компенсації. Така форма теж вже опрацьована на сьогоднішній день і підтверджена рішенням уряду. Тому Львівському регіону я теж підтверджую, що ми приймемо всі зусилля для того, щоб суттєво поліпшити забезпечення житлом військовослужбовців. Друге запитання. Те, що стосується грошового забезпечення. Я вже теж, ми обговорили це питання з попередніми слухачами Дніпропетровської студії. В найближчі місяці, напевне, може навіть і в лютому місяці ми надіємося, за підтримкою президента, міністр оборони сьогодні відпрацьовує і приймає всі необхідні заходи для прийняття рішення щодо вирівнювання з точки зору попереднього збільшення, тобто вийти на той рівень збільшення грошового утримання Яке було приймалося в минулому році, тобто збільшення до двох разів грошового утримання військовослужбовців. Це буде зроблено поетапно, але за підсумками першого півріччя така задача буде вирішена Міністерством оборони. По всім військовослужбовцям без виключення всіх видів військ. І останнє питання щодо речового забезпечення. Ви знаєте, що теж проблеми з цього приводу існують. Тим паче ми розпочали реальну роботу щодо опрацювання нових видів е, речового майна. Вони зараз проходять опробовування в спеціальних родах військ. Думаю, що на, станом на перший квартал ми вийдемо вже на підтвердження і прийняття цих видів речового майна вже на озброєння у Збройні сили. Значить, ми плануємо, що в цьому році нам вдасться розрахуватися за ту кредиторську заборгованість, яка накопичувалася за попередні роки, і вийти на обсяг фінансування, який у нас був в попередньому році. Так що ми приймемо всі зусилля і будемо очікувати, що цей рік стане переломним в Збройних силах України з точки зору забезпечення речовим майном. Звичайно, кредиторки у нас дуже багато. Кредиторка накоплювалася роками, ви знаєте, за компенсацію неотриманого речового майна військовослужбовців. Ми її поступово будемо ліквідовувати і суттєво ліквідовувати в цьому році. Будь ласка, задавайте ще запитання.
Товаришу перший заступник міністра оборони України, е, у офіцерів і представників е, обласної державної адміністрації і е, більше питань немає. Ми вам дякуємо.
Дякую вам за